Ще одну традиційну страву у Калинівській громаді занесли до місцевого реєстру елементів нематеріальної культурної спадщини. Це павлівська квасоля, яку жителі Калинівки готують на святвечір та поминальні обіди. А ще у повсякденному житті. Щоб приготувати цю страву, використовують такі складники: квасолю, моркву, цибулю, часник, а м'ясо, риба чи гриби додають за смаком в залежності від того, чи припадає піст на період, коли готують страву. А до столу подають з пампушками. З нами на зв'язку Інна Довгополюк, директорка Павлівського будинку культури. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть про особливий рецепт приготування павлівської квасолі.
Ну, взагалі, квасоля – це страва е, традиційна і поширена в, в Україні. Але на теренах колишнього Калинівського району саме в Павлівці її готують особливо. Це в нас, в нас вона йде як перша страва, не, не густа, а пер, перша страва. І, і цю квасолю обов'язково в Павлівці подають і готують на поминальні обіди. Тобто це така візитівка нашого села. Так як ви сказали, її подають разом з пампушками, тобто це невід'ємний атрибут квасолі. Також цю страву готують в повсякденному житті господині, коли кому смакує, хто її любить, коли хто хоче. Але також вона обов'язково, наприклад, в моїй сім'ї, от в моїй родині було на святвечір перед Різдвом завжди готувалась пісна квасоля з грибами. Це така сакральна страва, тобто квасоля і пампушки на святвечір. От зараз в період повномасштабного вторгнення, от, наприклад, я, мої знайомі, там, друзі, кого я, з ким я спілкуюся, дванадцять страв от цих два роки ми не готуємо, але кутя і квасоля з пампушками – це обов'язкова страва до різдвяного столу.
Як потрібно її готувати?
Готувати її можна різними способами. Раніше готували її в печі. От відео, яке ми представили, представили для занесення цієї страви у реєстр матеріальної культурної спадщини, ми показували саме приготування квасолі у печі. Але прогрес не стоїть на місці, і піч майже ні в кого її не залишилося, але є такі приспособи, як мультиварка, будь-яка звичайна плита. Це, тобто її можна готувати і на плиті, і в мультиварці, і в духовці. Тобто це все залежить від того, як господиня це відчуває.
От з чого потрібно почати приготування цієї страви?
Ну, це процес, можна, можна сказати, такий заздалегідь продуманий має бути, тому що квасолю необхідно для того, щоб вона е, вимочилась, її потрібно замочити на ніч. Тобто, якщо ви сьогодні плануєте готувати квасолю, з вечора вам її треба, вчора з вечора вам треба було її замочити для того, щоб вона помокла, чи як так сказати, замочити цю квасолю, і вже на наступний день її можна готувати.
Розкажіть, будь ласка, про історію павлівської квасолі.
Я скільки себе пам'ятаю, ця страва існувала в моїй родині, в моїй сім'ї, її готували мої бабусі, прабабусі. І так само, от коли ми готували документи до внесення цієї страви в реєстр, опитували людей, всі говорять, що вони не пам'ятають навіть, коли ця страва з'явилася, тому що вона передавалася з покоління в покоління, і от вона в нас побутує в нашому селі дуже довго, і її готують, передають навики готування бабусі, там, до, дочкам, онукам, і от воно передається з покоління в покоління. Ми можемо вдосконалювати, наприклад, ці рецепти.
Така традиція.
Да, це традиція. Ми, кожна господиня по-своєму вже вдосконалює цей рецепт, кожній сім'ї він може бути і трошки відрізнятися якимось там додаванням якихось там спецій інших, чи ще, але сам основ, основний процес приготування, він залишається сталим.
Дякуємо вам за розмову. А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку була Інна Довгополюк, директорка Павлівського будинку культури.